Всім привіт! Коротесеньке відео. Зовсім забув запустити його спочатку, але суті не міняє. Є програмка DeRevitalize версії 4.10 під Windows. Вона поширена на дуже багатих торрентах. Тобто скачати її можна абсолютно безкоштовно та де завгодно. В мене версія остання 4.10 під Windows. Працює вона як з IDE, HC, так і з USB. От USB 0 в нас, бачите, красним, червоним світиться. Тобто в нас щось не те. Дивимось Full Size, повний розмір, це норма. Security Open, тобто відкрито в нас <laughs> Security охорона, тому що в нас стоїть пароль і диск заблоковано. Ми з вами вибираємо із списку наш Samsung. От в мене Samsung HM 250 HI. І переходимо до розділу ATA Force Password Reset Vendor Specific. Клацаємо на Run і чекаємо. Чекати достатньо довго прийдеться вам. <clears throat> В мене це саташний диск, я його підключив по USB. Від цього нічого не змінюється. Можна підключати по USB 2.0, 3.0. Працює з усіма форматами дана прога. І чекаємо, пароль буде знятий. Працює дана програма з дуже великою кількістю дисків. І з новими теж. Ну, от десь приблизно от програма сама 20-го року, остання версія у нас. От приблизно по 20 рік, посередину 20-го року моделі дисків і підтримуються даною програмою. Беріть собі на замітку, користуйтесь. Я не можу зараз виставляти, давати ссылку на цю програму, тому що я вже давав посилання на програми для Smart TV. І добрі люди мені страйк видали. Тобто відео в мене висіло на сайті десь роки два. Чи може навіть три. Ну, два точно роки. І нікого не чіпляло. А тут різко, мабуть, хтось подивився і подав жалобу на мене у YouTube. В мене зараз одне попередження є. Перед Новим роком воно зніметься. Якщо буде ще одне попередження, я не зможу знімати відоси, викладувати їх. Зараз там ограничення тільки йде на онлайн-трансляції, ще на щось. Ну, в мене вже давно не було онлайн-трансляцій. Ну, то не важно. Ну, важно те, що є добрі люди, тому шукайте зараз програмку самі і користуйтесь нею. Дуже шикарна програма. Функціонал в неї примерно на одному рівні з Вікторією, тільки вони доповнюють один одного. То, що є в DeRevitalize, не зовсім працює у Вікторії або відсутнє, і навпаки. Також можна зняти паролі в DeRevitalize. Ну, для VD-шек краще, мабуть, WD Marvel користуватися, воно набагато швидше зніме пароль. Ну, а на всі інші, мабуть, DeRevitalize буде як панацея. Ви мене давно питали, як зняти пароль, от вам підказочка. Ну, я поклав цю прогу в архів з усіма іншими прогами, які можуть знадобитися для ремонту жорстких дисків. Посилання є в описі, але я цього вам не казав. І там серед усіх других програм шукайте все самі, <laughs> скажімо так. Всім пока!